Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись вже на грудень місяць з 1 по 7 число, Дружківка, Краматорськ, як я дивлюсь на усю колоду Ленорман. Яка там ситуація, як пройде тиждень, які загрози. Так, мені потрібен прогноз на тиждень з 1 по 7 грудня по місту Дружківка Донецької області. Покажіть основні головні події по місту. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури і взагалі всі події, про які нам необхідно бути попередженими. Покажіть, зауважте. Ну, знову ж таки, основним, головним на наступному тижні з 1 по 7 грудня буде все ж таки періоди очікування, якісь періоди блокування важливих для життєдіяльності міста ресурсів. Ну, я так розумію, що продовження цієї всієї теми з відключенням світла, з відключенням води, тепла і тому усе подібне. Важливим є те, що нерозуміння розвитку подій, на жаль, матеріальні збитки, якісь руйнування, все це пов'язане більше або між містами, або все ж таки з логістикою, з дорогами. Да, от більш небезпека саме ще такий період важливий, але коли ти не розумієш, що відбувається навколо.
Знову ж таки, перебої з ресурсами, з постачанням ресурсів. Не так все, ну, незрозуміла ситуація. Будуть шукати виходи із цієї ситуації. Я так розумію, що все ж таки, ну, можливі і руйнування, от те, що пов'язано лілеї, це про холоди, та, можливо, похолодання, це може бути відключення тепла, бо криси можуть під'їсти, да? Скажімо так, важливі ресурси якісь, це загроза від обстрілу, якісь руйнування, є загроза. І для логістики так само, і підвозити ресурси важкувато, але якби важко не було, все одно йде гарні якісь новини, якісь вирішення питань з важливими ресурсами, то в принципі, ну, руйнації показує, але більш-менш все одно ситуація буде контрольована. Ось вам, будь ласка. Але, на жаль, сильні обстріли нікуди не подіваються. Націлені більше як навколо міста, околиці міста, на наших захисників, на ресурси для наших захисників, зменшити ресурси. Ну і для цивільного населення так само. Дуже багато дронів, дронові і атаки, і дрони-відслідкувачі. Більше цікавлять, ну, інформація, що стосується наших захисників в першу чергу. Знову ж таки, перебити логістику, зробити важкість, знищити якісь приховані склади ресурсні. Також ціллю є і зупинити постачання ресурсів для цивільного населення, поставити на паузу, навіть якщо це буде тимчасово, навіть якщо це буде циклічно, да, по якомусь графіку вмикати. Ну, а воно так і буде, бо через загрозу обстрілів, да, через небезпеки не завжди вчасно, не завжди є можливість швидко все відновлювати. Ну, це і так зрозуміло, але карти нам про це повідомляють. Небезпека і загроза для життя та здоров'я цивільного населення. На тривалий період можуть лишатися люди без світла, обрізати світло, обрізати інтернет, обрізати зв'язок. Та ось цивільне населення.
Да, без зв'язку, без світла, але все одно влада якось має вирішувати. Більш складна ситуація в регіонах, ну, це, я так розумію, все ж таки Олексіївка Дружківка, бо карткою гора мені частіше показують Костянтинівку або от населені пункти наближені до Костянтинівки. Отут більш важка ситуація, немає можливості в повній мірі відновлювати ресурси. Але, ну, якась інформація все одно, якийсь рух, пусть там потрошки, якось не все відразу, але, ну, по області, там, де от саме ці важкі населені пункти, да, скажімо так, ці, ой, вилетіло з голови, ну, райони, скажімо так, важкі райони, де важко відновити ресурси, все одно, ну, потрошки, якось, якась інформація буде, ну, будуть давати інформацію, що там, можливо, щось відремонтували або нема можливості, ну, все одно, хоча б щось, або, але все ж таки чути ми будемо. Так, давайте тепер дивитись Краматорськ так само. Місто Краматорськ. Прогноз на тиждень з 1 по 7 грудня 2025 року. Покажіть нам основні головні події по місту Краматорськ. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Зазначте все, що нам необхідно знати, про що ми маємо бути попереджені. Основні головні події. Покажіть нам. Місто Краматорськ з 1 по 7 грудня 2025 року.
А ще там показує, що, можливо, якісь біля Костянтинівки все ж таки будемо чути і про невеличкі просування ворога. Там, здається, мені дівчата писали, що начебто намагалися просунутися в Костянтинівку, але наші зупинили. От, ну, якісь, можливо, просування. Просування будуть. А тут в Краматорську наступний тиждень якісь, зараз подивимося, що за зміни, час якихось змін. Або, можливо, час буде посилена евакуація якась. Ну, і так може програтися. Я так розумію, що, скоріш за все, тут більше показує нам область. От в містах, де є більша загроза, да, буде, можливо, примусова евакуація, оголошуватися евакуація дітей. Те, що для нас важливо. Да? Ну да, це про евакуацію дітей, тому тут більше це період, ну, переїзду на нове місце житла, в нове житло. Особливо от це стосується дітей, бо все ж таки велика небезпека. І дронові атаки, посилення так само. І тут по важливих ресурсних об'єктах, як важкі періоди будуть зупинки, неможливість постачання ресурсів, ключових для людей, для цивільних. Дуже багато тривог, держустанови під загрозою, знову ж таки, будуть намагатися зупинити ресурси, і особливо в віддалених якихось районах, в певних якихось районах. Ну да, тут зупинка ресурсів в районах, які більш як околиці Краматорська, там, де можуть бути великі обстріли. Але, ну, все одно будуть намагатися як можна швидше відновлювати ситуацію постачання ресурсів. Все одно будуть шукати рішення якісь. Як би важко не було, але, ну, звісно, важко буде з ресурсами, але все одно будуть намагатися шукати вихід з ситуації.
Знову ж таки, намагання перебити логістику, зменшити можливість постачання ресурсів. Прямо от всі цілі направлені на це. Знову ж таки, перебити світло, хвилювання людей за світло. Прям дуже багато сил вкладає саме в це ворог. І намагається зробити паніку. Знову ж таки, перешкоди з ресурсами. Ну, в принципі, одне те саме, тільки іншими картами в інших варіаціях, але знову ж таки перебити логістику, нанести нам втрати ресурси, якісь склади розхірячити, розбомбити, зробити важкість, десь щось таємно приховувати, переховувати і тут обрізати для людей. Небезпека відновлення доведеться чекати. Ну, в принципі, одне й те саме. Ну, я б не сказав, що конюшина все ж таки трошки така картка, яка пом'якшує інші картки. Ну, в такому, коли таке сполучення карт і плітка, і хрест. Я б не сказав би, що це прям пом'якшення. Тут більше оце балістика, це 300, от таке, коли по два рази б'ють. Тут більше от якісь раз ударили і слідом будуть ще удари. То коли тривоги, дуже уважно, обережно, от будуть слід летіти. От навіть коли от дуже часто буває ситуація, коли ДСНС виїжджає і не мають змоги там тушити пожежі в такому випадку, бо ну, є вирогідність того, що повторно обстріляють. І от ворог буде використовувати саме таку тактику. Будуть намагатися врасплох, взяти нас врасплох. Неочікувано, да, якось, коли ми не очікуємо, знову накрити. Ну, в такому плані такий підступний у нас ворог. На жаль, нікуди від цього не подітися, ну, така ситуація. Поки що загроза жертв, руйнувань, добробут для населення під загрозою, як і був.
Вони руйнують, ми намагаємось відновлювати. Ну, якось так. Добре, друзі, дякую за увагу. Буду вам дуже вдячний за вашу активність, бо останнім часом ну прям дуже мало переглядів, дуже мало ваших коментарів, вподобайок і таке інше. Тому, ну, взагалі, якось навіть зникає вся мотивація вам знімати відео, якщо чесно. Я розумію, що всі без світла сидимо, але все одно ж передивляєтесь, кому це цікаво. Тому дуже вас прошу поділитися цим відео з друзями, зі знайомими, кому це буде цікаво. Да? Напишіть якийсь коментар. До нових зустрічей!